Доброго дня. Оце однодисковий сошник. Все виставлялося по... Ну, модла така була зроблена. Це все під поводок, упори з одної сторони, з другої сторони. Все воно уварене. Ну, в общем, все чітко. Всі, всі вони крутяться. Трубка під сошник, всі трубки вигнуті, низ трохи приплюснутий, зарізаний там. Це зроблений такий чистик, всі вигнуті, вони всі під, під одним углом. Це щоб прорізало, ніде нічого не цеплялося. Е, диски всі нові тут стояли. Так, їх дванадцять лівих, дванадцять правих. Одні стоять спереду, одні ззаду. Оце їх по дванадцять штук у кожній кутці. Всі диски крутяться. Так що оце такі. Любий берем, допустим. Він крутиться. Всі ці, я ж кажу, все воно гнулося. Форма спеціальна, все. Об'єм, об'єм роботи проведений. Ну, я вам скажу, не маленький. І це воно не дешево коштує. Трубка вся, вона, по-моєму, трьох или до чотирьох міліметрів. Ну, все кріпко, все надіжно. Можу штангель взяти, поміряти. Зараз хвилиночку. Так, взяв штангель. Тут метал сімнадцять. Ну, він шістнадцятий. Чистики п'ять з половиною. Трубка теж п'ятерка. Все тут на болтах. Все воно під определенним углом, все воно вирізано, все воно зварено, ну, все по шаблону. В общем, ставиш і сієш. Так що, якщо цікавить, телефонуйте.